Зум і космічні перегони. Зум завжди любив пригоди, і коли він отримав запрошення взяти участь у знаменитому космічному гран-прі, не зміг відмовитися. Перегони проходили в одному з найскладніших районів космосу – астероїдному полі, повному вузьких проходів, непередбачуваних уламків і гравітаційних аномалій. Коли він прибув на старт, Зум побачив групу досвідчених пілотів, кожен у своєму швидкому та стильному кораблі. Голос коментатора пролунав у зв'язку. Ласкаво просимо на космічний гран-прі. Пілоти, готуйтеся до найзахопливіших перегонів року. Зум налаштував свої прилади та широко усміхнувся. Це буде цікаво. Відлік розпочався. Три, два, один. Старт. Гонщики різко зірвалися з місця, майстерно маневруючи між астероїдами, ухиляючись від космічного сміття та витискаючи максимум зі своїх кораблів. Зум йшов чудово, вправно минаючи гігантські кам'яні брили, коли раптом його система попередження почала голосно сигналізувати. Увага! Виявлено гравітаційну аномалію. Не встиг Зум зреагувати, як його корабель потрапив у потужний енергетичний вихор, який зірвав його з траси. Він почав неконтрольовано обертатися у напрямку щільного скупчення астероїдів. О ні! Потрібно терміново відновити управління, вигукнув він. Діючи швидко, він перенаправив енергію на стабілізатори та активував двигуни у зворотному напрямку. Корабель сповільнився рівно настільки, щоб він зміг вирівняти курс і уникнути зіткнення в останню мить. Проте цей маневр коштував йому дорогоцінного часу. Решта гонщиків уже наближалися до фінішу. Зум розумів, що не наздожене їх лише за рахунок швидкості, тому почав шукати інший шлях. Помітивши вузький коридор серед обертових астероїдів, він швидко розрахував ідеальну траєкторію і глибоко вдихнув. Це ризиковано. Але я впораюся. З надзвичайною точністю він провів корабель небезпечним маршрутом, ледве ухиляючись від зіткнень. Коли він вилетів із тунелю, то опинився прямо позаду лідерів перегонів. На останньому відрізку Зум вичавив зі свого корабля все, що міг, обганяючи одного суперника за іншим. У самому кінці, зробивши останній ривок, він перетнув фінішну лінію одразу після чемпіона. Неймовірно! Зум займає друге місце після приголомшливого ривка, вигукнув коментатор. Переможець, високий іншопланетянин із сяючими очима, підійшов до Зума і потис йому руку. Це було фантастичне пілотування. У тебе справжній талант, сказав він. Дякую. Це були найзахопливіші перегони в моєму житті, усміхнувся Зум. Хоча він і не посів перше місце, він знав, що змагався з майстерністю, сміливістю та завзятістю. І, дивлячись на зорі, він розумів, що попереду чекають нові пригоди.